Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас математика, і до нас завітали люди різних професій. Отже, назвіть ці професії: лікар, двірник, перукар, садівник та продавець. І перший, кому ми будемо допомагати, це лікар. Лікаря викликали до хворого, але адресу точно не сказали. Лише відомо, що це будинок, який невисокий і не низький. Він ні жовтого кольору, ні зеленого кольору. В якому ж будинку знаходиться хворий? Так, вірно, в синьому будинку. Ось бачите, на даху у нього зелена лего-цеглинка. Це вірна відповідь. А зараз кому ми будемо допомагати? Вірно, двірникам. Їм треба прибрати біля будинків. У них на одежі вказано подвір'я яких будинків вони будуть прибирати. Давайте подивимося. У нас є двірник із номером 3. Як ви гадаєте, який будинок він буде прибирати? Так, вірно. Бачите, він підійшов до будинка, на дверях якого номер 3. Скільки поверхів в цьому будинку? 1, 2, 3. 3 поверхи. А який будинок буде прибирати двірник із номером 2? Якого кольору? Жовтого кольору його будинок. Скільки там поверхів? 2. Яка цифра на дверях? Цифра 2. А двірник із номером 5. Який будинок буде прибирати? Якого кольору? Рожевий. А чому? Скільки там поверхів? 5 поверхів. І цифра там 5. А двірник під номером 3. Якого кольору будинок буде прибирати? Блакитного, вірно. Отже, ми допомогли двірникам, і вони прийнялися за роботу. А ми з вами допоможемо садівнику. Йому потрібно посадити квіти на квітниках. На кожному квітнику цифрою позначена кількість квітів.
Скільки квіток ми бачимо? Одну. На який квітник його треба посадити? Під номером 1. Ось ця квітка і посаджена. Скільки квітів? 2. На який квітник ми їх посадимо? Під номером 2. А зараз скільки квітів? 1, 2, 3. Всього квітів 3. На який квітник посадимо? Під номером 3. Скільки квітів? 4. На який квітник ми їх посадимо? Під номером 4. Скільки квітів? 1, 2, 3, 4, 5. Всього квітів 5. На який квітник їх треба посадити? Під номером 5. Молодці! Ось і впорались з завданням, допомогли садівникові. А ще садівник посадив ялинки. Скільки ялинок він посадив? 1, 2, 3, 4. Всього 4 ялинки посадив. А ще які дерева він посадив? Берізки. Скільки берізок? 1, 2, 3, 4, 5. Берізок 5. Скажіть, яких дерев більше він посадив? Берізок. На скільки? На одну. А яких дерев менше? Ялинок. На скільки? На одну. А як зробити, щоб дерев було порівну? Треба посадити ще одну ялинку. Вірно. Посадили ми до 4 ялинок ще одну. Скільки їх стало? 1, 2, 3, 4, 5. Стало 5 ялинок. І тепер ялинок і берізок порівну. Однаково, по 5. Молодці. А куди зараз ми з вами відправляємося? До магазину. А як ви гадаєте, що продається в цьому магазині? Так, це магазин іграшок. І треба допомогти продавцю прибрати іграшки на полиці. Але не просто прибрати, а є завдання. На верхню полицю треба поставити іграшки, яких 3 штуки. Які ж ми поставимо іграшки на верхню полицю?
Так, ми поставили пірамідки. Скільки їх? Перевіряємо. 1, 2, 3. Всього пірамідок 3. Вірно. На середню полицю треба поставити іграшки, яких 5. Які це іграшки? Це ляльки. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ляльок? 5. Вірно ми зробили? Так. На шафу зверху треба покласти іграшку, яка в магазині лише одна. Яка це іграшка? Це м'яч. А на нижню полицю треба поставити іграшки, яких 4. Які це іграшки? Це машинки. А які ж види машинок тут є? Легкові та грузові. Скільки легкових машинок? 1, 2, 3. Легкових машинок 3, а грузових – одна. Яких машинок більше? Легкових більше, а менше? А менше грузових. Людину якої професії ми бачимо на малюнку посередині? Перукаря. Перукарю для роботи потрібно багато різних інструментів. Але тут на малюнку дуже багато різних інструментів. Чи всі вони потрібні перукареві? Як ви гадаєте? Треба обрати тільки ті предмети, які потрібні перукареві. І допоможуть нам в цьому лего-цеглинки. Біля тих предметів, які потрібні перукарю, ми поставимо зелену лего-цеглинку, а ті, які йому не потрібні, червону. Отже, що в нас вийшло? Перевіряємо. Ніж потрібен перукареві? Ні. А кому він потрібен? Кухарю. Іграшки потрібні йому? Ні. А кому потрібні? Вихователю. Колеса потрібно? Ні. Кому потрібно колесо? Водієві. Ваги потрібні? Ні. А кому потрібні? Продавцю. А швейна машинка потрібна? Ні. А кому вона потрібна? Швачці. Ножиці потрібні перукареві? Звичайно. Заколки потрібні? Так. Фен потрібен? Потрібен. Шампунь потрібен? Так. А лак для волосся? Теж потрібен. А гребінці? Потрібні різні гребінці. Ось бачите, і блакитний, і зелений. А фарби для волосся потрібні? Так, потрібні. Молодці! Ось ми допомогли перукареві.
Діти, подумайте і скажіть, які завдання вам сподобалися найбільше? Що вам було важко? Які труднощі у вас виникли під час виконання завдань? Людям яких професій ми сьогодні допомагали? Давайте пригадаємо. Давайте назвемо їх. Кому ми допомагали? Лікарю, двірнику, перукарю, садівнику та продавцю. Діти, ви сьогодні були молодці, впорались з усіма завданнями. Дякую вам за увагу. До побачення.